Давайте ще раз скажемо слава Господу. За те, що милосердя Боже обновилося над нами і до цього часу Господь зберіг нас, давав нам милість і милосердя, і ми є знову разом, то є Божий промисел і Божа ласка. Щоб не бути лицеміром, Іван, не знімай того всього, щоб не бути лицеміром. Ви знаєте, я був у Клівленді, і браття клівлендські дуже хотіли, щоб я впав у вірі. Але я вже кажу, слухай, скільки раз вже був, і той мені йдеться далеко так, і ні. Поїхав в Колумбус, а ті нічого не питають, привезли на тому все. Не хотів 2 години їхати, їхав 4, і в таку хуртовину попали, що я ж такого не бачив. Ні світу не видно, нічого, тільки бачимо, блимає спереду та велика машина, і отак ми їхали. Але те, що Бог робить і Бог благословляє, давайте скажемо слава Господу. Я розумію, що служіння перед Богом то не є просто зібрання, а все наше життя, ото і є служіння перед Богом. Бо в собранні ми всі святі, в собранні ми всі гарні, в собранні ми всі чемні, і в собранні прощай, земля, я йду домой, я йду домой к Ісусу. Але, брати мої сестри, Бог буде судити нас, або вірніше станемо на суд перед Господом, чи на судилище в нагороді, не за собрання, не за те, як проповідував, не за те, як співали, а за те, що робив в тілі живячи, добре чи лихе, за життя наше. І тому, то, браті і сестри, взагалі життя наше то є постійна боротьба. Я не знаю чому, але, як ви знаєте, я недавно прилетів до Америки і так багато спілкувався з нашими земляками, як ніколи якийсь такий відчай приходить, знаєте, сльози, заливається сльозима одна мати, друга, п'ята, може 10-та, 18, 16, однако 19 років тут. І заливається сльозима, і дає питання, одне, друге, третє. Розбита сім'я, діти подружилися, розійшлися, два сини в тюрмі, дочка, хто знає вже де, не знаю. І люди опускають руки, і люди плачуть, і так дивлюся, думаю, Господи, ну що бракує для того, щоб прославити ім'я Господнє? Ізобіліє. Маєш усе, мир, все, Господи, що бракує? Горе живучим на землі. Бо я бачив, як у великій ярості зійшов сатана. І один із братів мені сказав цікаву таку думку, яку я не можу забути. Ти знаєш, брате, коли ми їхали з Радянського Союзу, то я переконаний був, що я вириваюся із лап сатани. Але на моє здивування, коли ми прилетіли в Америку, то той, від кого я вирвався, тут нас зустрічав.
Ви знаєте, Бог там і тут один і той самий, і ворог там і тут один і той самий. Той прийшов дати життя і життя в подостатку, той прийшов украсти, вбити і погубити. Я хотів би читати місце Писання, браття і сестри. Можливо, воно недоречно цього вечора, раз молитвене зібрання, я постараюся мало говорити, щоб нам більше помолитися. Ну, не завжди виходить. Але ми відкриємо Єфесяни у другому розділі і будемо читати Слово Боже 4-го віршу. Щоб Господь дозволив нам ще раз подумати. Я не читаю перший, другий, третій, не читаю. Там зараз правдиво каже, що ми були мертві. Браття, яке послання читаю? Коли браття поробилися? Добре, дякую, брате, що ви тут. Добре, четвертий віршок. Читаю. Бог багатий милосердям своїм ради своєї великої любові, який полюбив нас, нас, будучи мертвих, у гріхах оживотворив з Христом, бо благодаттю ви спасені, і воскресив. Разом із ним посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благості своєї в доброті до нас у Христі Ісусі, бо благодаттю ви спасені через віру. Це не від вас, то є дар Божий. Я дуже люблю це місце Писання. Якщо не читати критичного зверху, які ми були, а читати тільки оце, то дуже файно про нас сказано. І вже ми на небі, і вже ми у царстві, і учення Кальвіна повністю підтверджується. Спасенний раз і навіки. Але Слово Боже каже, що наше життя – то постійна боротьба. І від днів Івана понині Царство Боже силою береться і, употребляючи усилія, восхищає його. Коли беремо Откровення, там всюди побіждаючи, побіждаючи, победа, боротьба, победа, боротьба. А для вас благовіючи перед іменем моїм. А для вас ті, які устояли перед іменем моїм. А для вас ті, які стримали життя своє до кінця, взійде сонце правди. Ви знаєте, недавно на моїх очах помирав чоловік, старенький чоловік. Він був узник. І ви знаєте, кажуть, трошки провал пам'яті стався, ми поїхали побачити. І коли ми побесідували з ним, я дивився на кінчину життя його, то я казав, хай би такий провал усіх був. Він пам'ятав усе. Трошки путав дні, коли вони були. Трошки путав дні, коли вони були. Чи вони були вчора, чи вони були в 60-ті роки.
Але в ці дні він казав: братки, я знаю, куди я йду. Може, щось і не так вам сказав, але в того, який держав мене в лагері, того, який благословляв мене в тайзі, того, який благословляв, коли мене перекидали з роботи на роботу, того, який благословляв моїх дітей, він не оставив мене, і я знаю, куди йду. Я йду додому, я йду до Господа, і на другий день його не стало. Я тако думав, знаєте, я не раз вже говорив, дуже багато блаженств. Блаженний, слухаючи слово Його, блаженний, сполняючи, блаженний читаю, блаженний, блаженний. Але є одне місце, блаженний, умираючий в Господі, браті і сестри. Це саме більше блаженство. Будь вірним Богу до кінця, Бог свій шлях звершити. Ото моя правда, ото мій Господь, блаженний, умираючий в Господі. За нас все звершено, за нас все заплачено. Ви знаєте, Бог зробив ради багатої своєї милості, полюбив нас, мертвих оживотворив. Воскресив. Вчора ми бесідували, гарно мали зібрані, тако бесідували. Я тако не раз кажу, ви знаєте, якби не Христос, де ми були б? Важко зрозуміти вам, діти, яких батьки віруючі. Важко то все зрозуміти, бо то часом життя таке інкубаторське. Родили в церкву, з церкви додому, з дому до церкви, і таке не зрозуміли. Але ті, хто був в тому рві, ті, хто був в тій калюжі, ті, хто жив в тому болоті. І Господь підняв. Господь не людина. Ми одне одного не можемо простити. Ми пам'ятаємо, який дід у яких партизанах служив, тільки своє забуваємо. Але він омив, очистив, воскресив, посадив на небеса і болі не вспомине. Тільки одітими не оказатися нагими. Амінь. Але я не буду поширюватися на цьому всьому, браття, сестри. Ми маємо життя і ми йдемо. І є багато питань. І тут в Америці, у нас на Україні є багато питань. Чому? Чому? Плаче мати біля тюрми, ми йдемо в тюрму проповідувати, а вона плаче, бо її туди не пускають. Чому? Йдемо в тюрму, там хрещення, а батько з нами пройшов, його не пускали, він з нами з групою пройшов. Сивоголовий. І коли син оказався віч на віч в тюрмі і хотів удавитися, зек до його заговорив: що ти робиш, піди до богомолів, мо там легше тобі стане. І згадав цей син 11 в сім'ї, що в церкву колись ходив. Згадав, що батько казав, згадав, як мати молилася, згадав, як казав, що вспію. І коли вже срок великий в тюрмі прийшов, покаявся, я то не розумів, але коли вже в воді там, у тому чані хрестили, і коли служитель підняв над молодим юнаком, гарним юнаком руку і сказав: брат, чи віруєш в Ісуса Христа? Чомусь він одвернувся від цього пресвітера і дивився в наш бік. А я не знав, що за нами батько його сивоголовий стояв і світу Божого не бачив. Він не міг кричати, бо якщо його узнали б, то його видворили б, бо півроку не мав права зустрічі, а хотів крепко побачити, як дитя буде хрещення приймати. І скрикнув: тату, вірую!
Тату, обіцяю. Ви знаєте, це все розкололо начальство. Підійшов той начальник до нас, але як побачив сльози цього батька, подивився так раз і одійшов, і не зачепили його. Чому? Кожен із нас не позбавлений випробування. Була б дуже штучна віра. Покаявся, все добре і на небесах. Наїданий, наготований, робота є, все маю і на небесах. І на небесах. Коли я проповідував у 2000-х роках в Америці, і було слово через мене, що я буду потрясати. Було слово, що будуть іти вітри, що буде сонце робити свою справу, і переміна піде і в верхах, і в низах. То один сказав: те маєш, браток, пророчество там на Україні, тут Америка. Сьогодні всі в недоуменні. Сьогодні що буде, як буде? Сьогодні кожен дає питання, браття і сестри. І ми молилися в Клівленді, в собраннях, в одному, в другому, і Дух Святий каже: я не оставлю народ, який ізбраний мною. Много яка пробудяться, бо я Господь. Хочу пробудилися, бо мною духовно заснули. Як, браття, сестри, Господь не потрясе нас, ми ніколи не проснемося. Гукай, не гукай, дитя спить, гукай, вставай в школу, воно спить далі. Воно втомилося. Хоч і ввечері воно як ти раніше було, бігало, плакало, щось виробляло, лягай спать раніше. Стомлене заснуло, не воно вставай ще раз. Не встає, приходжу, потрусив добре, тоді проснувся. Може, ми в духовному стані не треба так бігати, забігати, ще щось робити. Це не позасинали, то Бог кличе раз, народе мій, Ізраїлю мій, пробудись. Не чує другий раз. Hurricane пішов, не чую, ще щось не чую. Можливо, сьогодні економічно, можливо, політично, сьогодні проснеться народ. І якщо народ взыще мене, хай воздасть славу мені, то я поставлю двойную охрану, и он будет радоваться и торжествовать у песни веселья, ибо я Господь, и нет тени перемен во мне. То є Бог, браті і сестри. Ми, люди на землі, ми йдемо, живемо. Чому мене випробування? Інколи за наше безрозсудство ми страдаємо, але багатьох із нас Писання переупереджує і каже такими словами, ми читаємо Євангелію Матвія, 10 розділ, 38 вірш. І хто не бере хреста свого і не йде вслід за мною, той недостойний мене. Кожному із нас у життю положений хрест. Бідному, багатому, знатному, зовсім незнатному, але кожному із нас положений хрест. І каже, хто не бере хреста мого, я іздалі бачу свій хрест, але я його не хочу. Я іздалі бачу, що мені треба переживання, але я його не хочу. Я його не хочу. І часто люди вже все знають по Писанню. Говориш людям, я знаю все. Але ж знаєш, ну кіп ще поженить дітей, ще кіп дочку заміж віддати, або хату достроїть, або роботу лучше знайти, або, хто помер?
Та й та людина. Хто помер? Той і той. Їй дано було время. Вона бачила свій хрест, він бачив свій хрест, але він не схотів взяти отак в життю віруючої людини. Кожен із нас повинний, побачивши свій хрест, взяти його і нести його. Бо хто не бере хреста свого, той недостойний мене. Матвія у 16 розділі 24 віршу каже, тоді Христос сказав учням своїм, якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе. Візьме хрест свій, вже не здалі, а візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче життя своє спасти, той погубить його. А хто погубить його ради мене і Євангелії, той знайде його, браті і сестри. То є застереження Євангелії на той час. І останнє місце, яке я хотів би читати перед молитвою, то буде написано Лукою у 14 розділі 27 віршем. І хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, той не може бути і учнем моїм. Ви знаєте, якщо взяти, то цілий ультиматум. Якщо взяти, то цілий ультиматум. І здається, чому так? Без винятку молоді хлопці, молоді дівчата. Якщо ви будете християнами, достойні цього слова, хрест Господній повинний бути на нас. Хрест Господній повинний бути на нас. Ви знаєте, я зустрівся, не в Америці, у нас, з одною цікавою деталлю, там було трошки спорне питання, і церква йшла до поділу, і всього-навсього там з одної причини зовнішності певних дітей. Один служитель каже так, а другий каже так. І воно йде до великого розколу, великого розділення, хоч казалося б, за той онучі мав не робить було бучі, але вже буча є. І коли стали бесідувати, коли стали все оце розглядати, і все ж таки схилилися на бік служителя, який казав, що християни повинні бути письмом читаємим, що християни повинні бути світлом, то той образився і сказав, я не хочу, щоб мої діти були білими воронами у школі, і як ці, так і мої. На превеликий жаль, вони не стали білими воронами, вони стали просто отступниками. Я не хочу судити, я не хочу розказувати далі. Але сьогодні та мати, я пам'ятаю, коли вона приїхала на молитву, і заливається сльозима, почервоніла, і не знає, що сказати. Я хотіла вам щось сказати, не треба воно мені, Бог знає твою долю. І коли дитя за дитям пішло в світ, коли мирський заміж, мирський заміж, мирський заміж, і мати не знає, що. Батько здав служіння, батько сів на задню лавку і плаче, і одного разу дав служителю питання другому, чого Бог так зробив? Не путайте Бога із своїми діями. Я не хочу на цьому робити цілу Цілу робити цілу проповідь. Але я хочу сказати, брати і сестри, якщо тому дитяти в школі треба пронести Хреста Господнього, хай несе, не заважайте йому. Не опилюйте його. Якщо той хрест прижме його трошки, то воно рівніше буде до Бога. Якщо той хрест прижме його трошки, то воно більше зрозуміє, що таке благодать Господня. Бо сьогодні ці дітки, вони нічого не розуміють. Вони дуже багато не розуміють. Розуміли ті діти, які були дітьми, коли ми на Україні закривали вікна одіялами, коли брали вчителі за чуприну били, ну мене за церкву, хтось за зібрання розбивали носа і кров тікла. Отоді більш розуміли, коли ввечері бігли на молитву, коли ставали на коліна, коли бушували, переписували дітей, коли трошки більш розуміли. Хрест трошки муляв тоді, коли зарплати не було. Хрест тоді муляв, коли на бураках робила за копійки, на мозолях і считала копійку, де купити якісь чобітки чи сорочку в переціненому. Хрест трошки муляв, але не були скольозними, не були скрученими наполовину в світі, наполовину тут. Трохи в собранні, трохи там. Але були віруючі люди. Але були, коли приходила донька і казала: мамо, свати будуть, чомусь плакали. Не розпитували, що як чомусь плакали, а як весілля провести, чи позволять, чи не позволять, чи переб'ють. І чомусь, коли йшло весілля, то менш було того всього. Я розумію, я часто веду весілля зараз, але чомусь не так було. Чомусь серед весілля молитву піднімали, чомусь проповіді лунали, чогось молода в себе на весіллі плакала з молодим. Чогось так було, браття і сестри. Сьогодні помінявся світ, но не Христос. Якщо Бог положив на те дитя того хреста, то не заважай йому. Не заважай, що американці скажуть, а може вони хочуть побачити. А може вони хочуть побачити, коли я проповідав в Канаді. І стара міграція казала, коли ми почули, що йдуть до нас. Ідуть до нас з України, ми кажуть, ждали не знаття. Ми готові були все віддати. Побачимо живу церкву, яка пройшла табори, яка пройшла лагері, яка за 2 місяці ми зібралися, сказали: браття, давайте хоч збережемо те, що вже в нас було. Не погубимо те, що вже хоч було. І давай-ка ми робимо. Я не сужу, бо ми всі одні. Сьогодні, можливо, ти на роботі, можливо, тобі соромно в тому чи інакшому. Не знімай Христа, якщо Господь поклав на тебе. Не знімай, не уменьшай його. Питаєш, що стомилася, коли буде відповідь. А псалом гарний каже, а коли я прийду до небес святих, зустріч мені вийде небесний жених. Вийде зустрічати мене вітати там у воротях. Хрест з мене зійме і до себе прийме в святих небесах. Хочеш у небо, іди з Христом. На моїх грудях було дуже багато, їх і жовті, білі, здорові, маленькі, різні. Я дуже любив їх носити на своїх грудях, це було престижно. У мене вдома було багато розп'яттів, і маленьке, і велике, пасхальне, поминальне, заупокойне. Але я вам скажу, хрест Яке ложить Господь, набагато важче його нести, браття, сестри, але його треба нести, щоб наслідувати дорогу життя. Його треба нести, щоб стати учнем Христа. Його треба нести, щоб почути голос: увійдіть благословенні і наслідуйте царство, яке я приготовив. А інколи ми трошки понесли і поставили його на бік. А інколи мені хочеться так, а що люди скажуть, а що сусіди скажуть, а хіба ж там є гріх, а хіба ж там є ще щось. Я бачив колись православну картину, можливо, вона недоречна в зібранні, але це була не ікона, а художня картина. Автор зобразив автор жінку-християнку, яка йшла, і на її плечах був покладений великий хрест. Він був більший за, якби розкласти руки. І він був трошки вищий, як за людину, і пояснював, що хрест не може бути на рівні людини, він повинен більше бути, як на Господа. Щоб прибити руки, а він буде менше, то не буде куди прибити. Він повинен бути більше, щоб було прибити руки. Якщо прислити тіло йому буде менше, це не буде хрест, бо треба підняти його, щоб він піднявся над землею, як зроблено було Господом. І тому каже, коли хрест твій більше тебе, не сумуй, але йди. І там чисто символічно показано. Там були різні двері, і вона хотіла увійти в ті двері для широкої дороги. Але вона, коли проходила тільки сама, то цей хрест тримав її в тих відвірках, і вона не могла прийти. І так чисто символічно воно мальовано, вона прийшла до дверей раю, які не були широкими. І вона думала, як вона війде, тому що якраз ці двері тільки людині пройти. І там гарно було намальовано, як два ангели прийшло і забрало цей хрест. І вона осіяла білими одежами і пішла. Це домисел, можливо, людської натури. Але мені здається, тут є великий духовний смисл. Як ми хотіли, щоб все добре, я не сужу вас, браття, я сам Валера такий самий. Хотілося б менш страдати, щоб менш боліло, якось менш переживати. А давайте будемо відверті. Якщо все добре, Бог близенько чи трошки далі, вірніше ми від нього. Чим глубже скорб, тим ближе Бог. Я в себе по області, скільки ми йдемо трудимося. Де південніше, де багатші люди, ну не так сприймається. Де на Полісся поїдемо, бідніші люди, сльози, плач, покаяння, церкви по 300, по 500 членів. Браті і сестри, але якщо Бог хоче заговорити, Він посилює той хрест. Нема коли, не співаємо, щось не хватає, часу бракує, по дві машини в хати і часу бракує. Колись автобусом їхали машиною на попутках і вспівали, зараз часу бракує. То щоб тобі не бракувало часу, щоб ти міг поговорити з собою і з Господом, або хвороба, або дитя захворіло, слухай, де час узявся? І вже на колінах стоїш і плачеш, і дивишся на його, мучишся, і в пості вже, і з жінкою примируєшся, і там примируєшся, і там говориш: Господи, брати і сестри, в Господи є різні рычаги, говорить до нас. Я не буду поширюватися, час дуже швидко вас біжить.
Якщо хто не візьме, якщо хто не візьме, якщо хто не понесе хреста свого, не чужого, чужого не неси. Не будь співчутливим таким лицеміром, ай, як їй важко, ой, як тому важко. Помолися за того хреста. Боже, поможи їй, дай сили тій сестрі, тому брату дай сили, але на свого хреста подивися, де він є, візьми його, безропотно неси його, і ти будеш учнем Господнім, і ти будеш дитям Господнім, і так навіки з Господом будемо. Сьогодні вечір, п'ятниця. Молитвене зібрання, нас, які були мертві, оживотворив Христос, благодаттю ми спасенні, посаджені на небесах, омиті, освященні. Але в боротьбі, але в боротьбі. Знаєте, я мав служіння у віруючих людей, там було приблизно 1500 народу. І Дух Святий сильно повів зовсім другу тему, яку я приготовляв. І коли я проповідував за спасіння і за життя, але паралельно говорив за гріх і за беззаконня, і коли говорив трохи доброго, а трохи недоброго по Писанню, спочатку люди воно дивилися, потім почали плакати, потім почали засмучено дивитися на мене. І я не знаю, чому, але Дух Святий сказав, хто сьогодні має спасіння, хто сьогодні впевнений, хто сьогодні не має боротьби, ви підніміться. І ніхто не встав, ну люди стіснителі, Бог його знає. І я думаю, нащо я це говорю, Господи, нащо ти ведеш мене таким шляхом? Але Бог наповнив мене більше. І коли Господь призвав у милості цих людей, я вони всі впали на коліна. І я ждав, що буде покаяння, але я не побачив, як Бог почав хрестити Духом Святим. Дивлюся, діти, руки піднімають, трусяться, на язиках моляться, батьки побачили собі, і благодать Божа зійшла на той народ. І Бог почав робити свою роботу. Цим показує, що Він не забув нас. Амінь. Цим показує, що Він любить нас, браття і сестри. Скажу тобі, сестро, скажу тобі, брате, можливо, трудно тобі. Не уменьшай хреста свого. Ніколи не кажи, чому мені так трудно. Дякуй за все. Подивися, що комусь є важче, і подякуй Богу, що тобі легше, і тобі буде добре. І так навіки з Господом будемо. Ми зібралися во ім'я Господа, молитвене зібрання, ми йдемо зараз до молитви. Але я чомусь пам'ятаю, як Дух Святий казав, що я хочу сьогодні звершувати працю в цьому залі із цим народом, бо для декотрих я хочу, щоб це зібрання було пам'ятним. Авва, Отче, що Господь сьогодні хоче зробити? Віруєш, брате, віруєш, сестро, що Він є тут? Вірую, бо я чувствую Його, де вас двох чи трьох збереться во імення моє. Я буду серед вас, каже Господь, браття і сестри. Він є серед нас. І Він сьогодні прийшов не форма, не фігура, не іконостасія, а Він жив Господь і шукає собі поклінників, які поклоняться Йому в дусі і в правді, браття і сестри. У дусі і в правді. І Він сьогодні хоче вечеряти з тобою. Він хоче благословити сьогодні тебе.
Я не знаю, може, то грубо, але чомусь Дух Святий полагає. Я говорив те в Клівленді, говорив в Колумбусі. Я вже 21 рік як займаюся євангелізаціями, але мені здається, сьогодні нам, віруючим людям, по 20, 30, 40, 50 років членам церкви, треба знову євангелізація. Нам знову треба Голгофа, нам знову треба примирення. Я не забуду той момент, коли 13 грудня 1987 року в Перетоках на Костопільщині Бог спас мене, коли я впав на свої коліна, коли пресвітер поклав на мене руки, пусть весь мир твердит иное, знаю, я Христом спасен. Хай би тоді ворог стояв переді мною, я б цілував би його. Де сьогодні це ділося? Чому сьогодні недолюблюємо один одного? Чого сьогодні осудимо один одного? Чого часом нині в душі порадіємо з горя другого? Чому, браття і сестри, пришед на землю, найдет ли веру на земле, браття і сестри? Сьогодні Господь поруч, Він є тут, Авва Отче. І Він сьогодні говорить не до цілої Америки, України чи земля. Він сьогодні, вірю, говорить до тебе, брате і сестри, в цьому зібранні. Він привів, щоб говорити до тебе, молодий хлопче, молодий юначе, старший, молода дівчина, мамо моя, батько мій. Він говорить до тебе. Він указує тобі, що ти повинен нести його хрест, не скидати його. Не тільки бальне плаття, а прекрасна одежа християнина, яка, може, помуляна була тим хрестом, може, стягнута була тим хрестом, може, прижала спину твою, ноги твої, може, хода твоя не така є бистра, як усіх людей, але неси той хрест, неси той хрест. Чому, Господи, чоловік хворий? Чому діти похворіли? Чому сьогодні я остаюся в такому положенні? А як ти думаєш, тільки в добрі і алілуя? А якщо даже овес не стане в загоні? А якщо даже виноградна лоза не дає того винограду, не дає того плоду? А якщо даже роботу втратиш? А якщо сьогодні устрої всі ці пошатнуться, чи прославиш ти тоді Христа, чи знов заропчеш? Я не знаю, але коли ми проповідували там, де в лагерах, де браття наші сиділи, то там свідкували ті, які були діти тих, які охранники були, яка інтересно були сектанти, як вони говорили. Почему? Их приводили избитых, измученных, и первое, что они делали, не хапали себе нар или что, а молилися Богу, шукали подобних себе і молилися Богу, тоді шукали місце. Друже, кожен день, чи в благополуччі, чи в неблагополуччі, начни молитвою, начни з Господом, і Він благословить тебе. І блаженний ти будеш не тільки слухаючи, не тільки ісполняючи, не тільки живячи, а блаженний ти будеш і вмираючи в Господі, ібо так навіки з Господом будемо.